Роби ці чотири вправи кожного ранку, якщо ти хочеш позбутися набряку. Перша вправа — підйом на носочках. Якщо ви не можете збалансувати та скоординувати свої рухи, будь ласка, підійдіть до шафи або до стіни, щоб ви могли зафіксувати вагу свого тіла. І так, розвертаюсь, підсідаю на колінка і піднімаюсь нагору. 20 повторень, і цього вже буде більш ніж достатньо. Ножки широко. Перший варіант. Нахиляємося і долоньками торкаємося підлоги. Якщо вистачає розтяжки, вирівнюємо коліна на мене і вдох, вдох. Якщо немає розтяжки або не вистачає, згинаємо коліна і торкаємося підлоги тільки фалангами пальців. Поїхали. Вдох, вдох. Третя вправа. Руки за голову, підсідаємо таз назад і виконуємо гіперекстензію. Дивимося, будь ласка, перед собою. Втягнули живіт, не провисаємо в попереку і нахиляємося. Вдох. Тут ми дуже гарно розтягуємо задню частину стегна. І четверта вправа. Ми робимо з вами нахили, торкаючись руками ступні. Вирівнюємо коліна. Якщо не вистачає розтяжки, ми підсідаємо. Руки в сторони, вдох і поїхали. Вдох, вдох. Не вистачає розтяжки, підсіли.